Дай Боже здоров'я, слава Україні! Вечірній обхід коней. Сьогодні закинемо відео вам, щоб ви подивилися. Брав на паровку радянського ваговоза. Я його зимою знімав. Тепер він в мене вдома, приручив його. Якщо видно, то я його глажу, спокійно підходжу. Кінь не реагує. П'ястя можете ближче подивитися. двадцять дев'ять спутаний на ногу. Ого. Так що вже приручили його. Ходимо. Він такий став спокійний. Спокійно парує кобили. Вже перепинається все. Тобто вже з конем ніяких немає проблем. Він спокійний, адекватний, розумний. Як для жеребця це, це дуже добра риса. Вечором при-, прийшов його перепинати. Трохи з нього кліщі повитягую. Та й най собі коник пасе вночі на росу. Ще лишилося якийсь місяць, та й він вже так до мене привик, що от, я йду, він підходить вже до мене. Стій, хан, хан. Я, коли я його знімав вес-, весною, я говорив, що він має метр сімдесят шість, двадцять дев'ять п'ястя. Кінь великий, здоровий. Має совєтську владимирську кров, тобто радянську владимирську кров. Витривалий. Ноги в нього чистенькі, сухенькі, всі хан. Чистенькі, що зад, що перед, він просто спутаний. Камера може не передає, бо це на телефоні, хто що і як. Але кінь великий, дуже великий. Треба його бачити вживу. Хто не бачив, той не знає. Так що отаке. Спарував я свою кобилу. У мене є вже лошак від нього, від нього вороний. Хотів би ще лошичку ворону отримати. Дай Бог, може щось буде, якщо буде жеребна кобила. Але основне, щоб були лошата здорові. Чи жеребчик, чи кобилка. Головне, здорові, красиві, щоб були. І на радість. Бо я тим любуюся, коли розвожу, коли в мене щось родиться. І тішуся, коли в мене щось, щось купляють, ще щось. Щоб люди були довольні, я був довольний. Жеребець великий, здоровий, на паровку і можливий до продажу. Настільки мені сказав господар. Що, хан? Видите, йде вже до мене. Колись втікав, а тепер вже все ходить до мене. За місяць часу, трошки більше, я його приручив. Вже і навіть можна розпродати. Трошки в нас є багато кліщів, але відтягую при можливості, як знаходжу. Кінь радіє.
Що його ласкають. З цієї маленькі стій. Так що дякую за увагу. Такий в мене є радянський ваговозик. Все, бувайте здорові.